Я хочу щось дуже смачне і екзотичне. Є ідея. Очки.
Ми положили. Так, це желейні очі. Як ти вважаєш, вона здивується?
Да.
Так, желейні очі. Я тобі допоможу. Павучків до її блюда.
Вона не любить.
Вона полюбляє солоденьких павучків. О, я думаю, вона буде надзвичайно здивована. Добавимо зелененького павучка. Так, сюди, сюди.
А тепер усе.
Полієм це все джемом.
Давай.
Який це джем?
Жовтий.
Це, мабуть, якийсь я.
Павуків?
Давай тобі допоможу. Офіціант можна?
Так, тобі. Це буде ніби павутина. Я теж люблю.
Полуничного чи вишневого джему.
Полуничку.
Це буде надзвичайно смачно. Давай я тобі допоможу. Я думаю, Венздей буде шокована. Все, блюдо готове. Накидаємо. Чи зможе вона його з'їсти? О,
Очками.
все, як ви любите.
Я вже з'їм. Я вже з'їм, я вже з'їм. Ще я такої смакоти не їла. Дякую, я хочу ще. Щось теж дуже-дуже-дуже смачне і надзвичайне.
Можливо, хот-дог?
Да, хот-дог.
Точно ми будемо готувати!
Хот-дог. Поїхали.
Погнали!
Мамо, надо побільше.
А що це ти хочеш додати?
Венздей любить всі яйки.
О, це що, мозок?
Да.
Вона буде їсти мозок?
Да. Вона з'їйна, з'їйна.
А це хто така?
Це перець. Він осень
Та це змія!
Вона осень гостро.
І миша?
Ні, вона не гостра.
Ти що, покладеш їй мишу?
Попробуй.
Вона смачна?
Да.
Ти їла?
Да.
Мишку?
Ну давай попробуем.
Ну давай.
Вкусно.
Смачно? Це у нас жаба з зеленими лапами? Ква, ква, ква.
Тут рожевий, а тут синій.
А де ж твій хот-дог? Ой, ти що, забула хот-дог? Пані офіціант. Офіціант не буде що Венздей давати. Що там повидло?
Де голова?
А де голова ділася вже?
З'їла.
Хто?
Я.
А ти готуєш чи їси? Чи ви вже стомилися? Давай покладемо хот-дог нашій Венздей. Що ще додамо до хот-дога? Ти знаєш, що це?
М-м.
Не знаєш?
От ти знаєш?
Я знаю, що він надзвичайно пекучий.
Перець.
Чилі!
Да, чилі.
Ми покладемо Венздей! Да-да-да-да-да-да-да! І вона буде дихати полум'ям.
Ні, не буде.
Покладем, покладем! Давай вона буде дихати Аж два покладем! І покладемо їй, напевно, такого. Яєчко. Покладемо хот-дога.
І все.
Добавимо яєчок. Добавимо жука. Ух, який жук. Жука. Добавимо мишку.
Вона зелена.
Вона така велика.
Вона така. Я піймаю, я піймаю.
Іванка впіймала мишку. Клади. Покладемо ще жучків. Як ти думаєш, Венздей сподобається?
Не знаю.
Ану, подивися, скільки всього ми вже їй наготували. Жуч.
Вона це з'їсть.
Що ні?
Може, да.
Ти бачиш, яка вона голодна. Випила цілий коктейль, потім з'їла пекельні очі, і ми їм несемо нове блюдо. Пані офіціант, несіть.
Їсть, їсть. Добре, добре. Перець? Да. Він пекельний! Понесем воду! Все, отпеклося, да? Ай, да.
Пане офіціанте, ви допомагаєте?
Нет. Візьмемо келих.
Стало зеленим.
Ще блискіт.
Ну, висипаємо, напевно. Який зелений в нас став коктейль. Висипай, Івануля, блискітки. Так, ти всі.
Я попробую. Вау, Злата, дивись, у мене пускається. Бо молока тобі да. Да.
Вже Венздей, мабуть, зачекалася свій жаб'ячий коктейль.
Ой. Ну що? Ой, це було дуже смачно. Ох, я наїлася. Що зі мною? До побачення, мій животик повний.
До побачення, пані офіціант.
Пока. Dance, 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 me my dance, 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 my that my ваші мам'япи, а my that my, ваші мам'япи, а my.
Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands.
Ой, дякую.